Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що, друзі, попрацюємо сьогодні трошки. Ну, звичайно ж, з вами поділимось, покажу вам, що робимо, розкажу зараз трошки. Приїхав, коротше, на город. Хто, хто слідкує за каналом, той, можливо, пам'ятаєте, показував вам город знайомий віддав. І на зиму він був, я його зафрезерував. А по весні, коротше, дощі були, задощило, вода стояла. Якось десь тижня-два тому приїхали з татом, спробували переорати. Все, бачите, понад краєм. Але було дуже мокро, що навіть трактор просто, просто загрузав і не можна було виїхати. То ми його покинули. І це вже настав час, треба щось робити. Зілля бур'яни засіло. Бачите, яка, яка картинка. Можна, можна сінокос косити. Молочай засів. Зараз покажу вам. Ось, ось так виходить. Зілля задискую це. Потім, можливо, візьму тяжкі борони, приїду, зарівняю площу і тут, тут кинемо сою. З цієї сторони то трошки краще картинка виходить. Я думаю, в один слід буде достатньо, в принципі. Напишіть свої коментарі, буде цікаво по- почитати, відповідати буду. Так, наш китайський дракон на бойовому ходу. Залив повний бак. Дискова вже відчистилася, бо під дощами стояла, то була заржавіла повністю. Так вже легенько крутиться, як бачите. Сонечко шепче, хмар немає. Водички повний канал налило з дощів. Бачите.
Планувалось тут одне, але бачите, погода не сприяла цьому, тому що маємо, то маємо. Тому працюємо і ділимось з вами, що воно буде виходити. Так що погнали. Маємо ось такий результат, така картиночка виходить. Зараз спробуємо, можливо, ще в другий слід. Ну, поки що треба доробити вперше, а там будемо бачити. Ходжу я народна другий, друга повишена передача, повний привід. Передній ведучий міст включаю, так він краще йде. Ну, по глибині дивіться самі, як вона лізе. Ну, борозна, дивіться, яка ось за неї виходить. Отак от. Так, друзяки, ну що, показую вам ось це. Так воно відрізняється. Це в один слід було зроблено. Трохи, бачите, зелені ще зверху є. А це ось вже в два сліда я пройшов. Ну, я думаю, що досить непогано. Бо після плуга тут така буде брила, що їй нічого не зробите. Бачите, земля досить мокра.
Ну, тобто вологи в землі вистачає. Це ось такий фон, можна сказати. Бачите, з цієї сторони так само. Мокро, колеса ще залипають, так само дискова залипає. Але нічого, маємо такий результат. Так що, я думаю, доробимо все. Бачите, ось вже підсохає. До вечора воно сохне, потім беру великі борони тракторні. Рівняємо гарненьку площу і тоді можна буде сіяти. Так що покажемо обов'язково. Так, друзі, ну що, приїхав на город. Вчора з татом порадились вдома, каже, хай стоїть, хай постоїть. Це вчора я його задискував, хай вчора постояло півдня і сьогодні півдня. Коротше, підсохло. Бачите, як земелька трошки підсохла. Бур'ян також зів'явся. Бачите, як начепив борінки, три штуки. І зараз спробуємо це все діло зарівняти гарненько. І до вечора, я думаю, ще навіть е- візьму сівалку і посію. Так що, поїхали.
Показую, друзі, що в нас вийшло. Дивіться, ось так. Досить непогано. Так що їду, обідаю. Далі що? Беремо сівалочку і приїдемо з татом, посіємо. Вологи тут в землі вистачає. Так що, отак. Погнали. Так, друзі, ну що ми? Приїхали з татом на город уже. Коротше, сіємо. Дивіться, отак от ходить. Я вже два круга проїхав. Тепер сів тато, щоб трошки покатався, та щоб вам познімати чуть-чуть. Ну, та, та й отак виходить. Бачите, гарненько, рівненько, ззаді гребіночка загортає. Да, там під неї трохи зілля набиває, але нічого. Головне, що зерно в землі. З дому виставили зразу висів, відрегулювали, відкалібрували сівалочку на сто двадцять кілограм. Та й отак. І сіємо.
Ну все, друзяки, робота зроблена. Початок є, можна так сказати. Тато поїхав вон. Це у нас перший город в цьому році. Так от вийшло. Ну, я думаю, завтра, післязавтра будемо решту городів, своїх полів сіяти. Ну і, звичайно, вам покажемо. Так що всім дякую за перегляд. Коментуйте, ставте вподобайки. Всім пока. Побачимось.